Ігоря звільнили з російського полону торік 30 грудня. Далі майже місяць реабілітації. Після півтора року неволі російської тюрми в Таганрозі чоловік вперше обіймає синів і дружину.
Я всім дякую дуже, дуже приємно. Дуже приємно. Дякую.
На автозаправці неподалік Луцька зустріти Ігоря зібралися рідні, знайомі і небайдужі волиняни.
Ми всі небайдужі люди, от взяли з собою діток. Нехай все буде добре, всі повернуться з полону, і кожен дочекається своїх рідних. Особисто я його не знаю, але дуже рада, волинянин, що повернувся нарешті додому.
Лучанин, ветеран війни Віктор, приїхав підтримати родину екс-полоненого.
Я думаю, якби я повертався з полону, я б хотів, щоб мене тако люди зустріли, тому я вийшов підтримати, виразити свої слова підтримки і зустріти тепло вдома.
43-річний Ігор Павляк лучанин пішов захищати Україну на початку повномасштабного вторгнення, служив командиром розвідки 65-ї окремої механізованої бригади. У полон потрапив 18 червня 2023 року з важким пораненням на Запоріжжі.
Період був важкий, зразу було дуже важко, безсонні ночі, ну, важко, важко дуже було. Ми дуже чекали на цю зустріч, дуже багато вірили, молилися. І мені сьогодні хочеться щиро подякувати всім тим людям, які нас морально підтримували. Дочекались. Він того вартий. Головне, живий, живий вернувся, а там, дасть Бог, все буде добре.
Ігор небагатослівний, каже, вижив у полоні та витримав все заради сім'ї, дітей та України.
Чесно, дуже приємно. Я сподіваюся, що побільше хлопців верталось, так само, як і вернувся я додому, оскільки дім – це є дім. І я вважаю, що наш дім вартий того, щоб ми його захищали, і ми його захистимо. І хай вороги начуваються, як би це не було, бо да, вони знають, що українці – це сила.
Бо то ми.
Ми його дуже чекали, нарешті батько вдома. Я цього дуже радий, і не тільки я, вся сім'я. Я бажаю, щоб ця війна кінчилась, щоб вся Україна нарешті здобула перемогу і всі рідні вернулись.
Далі у Ігоря Павляка довготривале лікування та численні операції, але найгірше, каже воїн, вже позаду. Після реабілітації планує відновити заняття спортом та участь у змаганнях. Олена Чернуха, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.